Вітаю вас, друзі! Так, у Космачі з'явилися цілі поля цієї рослини, які якраз тепер відцвітають. Одні називають її лабазник, одні називають таволга, одні називають гадючник. Це дуже цілюща рослина, і квіти, і коріння. Лікує багато захворювань, навіть ниркокам'яну хворобу лікує корінням, <clears throat> ревматизм лікує. З коріння можна виготовляти жовту фарбу, додаючи галуну до цього, до писанок таку колись робили. Але рослина ціла цілюща, вона має багато лікувальних властивостей і варто собі тепер нарвати цього цвіту, а восени накопати коріння і мати лікарство у хаті від усіх хвороб. Дякую, що дивитесь мої відео, підписуйтесь на мій канал.